Вітаю вас, друзі! Ви знову на уроці фізики для 7 класу. З вами Андрій Березовський. Тема сьогоднішнього нашого уроку – закон збереження і перетворення механічної енергії.
А що таке наука фізика? Це природнича наука. Вона досліджує матерії і явища, тому уважно послухай. Це Тесла, Фермі, Ейнштейн, Ландау, Ісаак Ньютон. Дослідників чимало, це так цікаво, тут завжди експерименти. Це тебе фізика класно 100%.
На минулому уроці ми з вами з'ясували, що бувають два види енергії механічної. Це потенціальна енергія, яка визначається як енергія взаємодії тіл, і кінетична енергія – це енергія рухомого тіла. Важливим також є у фізиці сума цих двох енергій, яка називається повною механічною енергією. Ми її будемо позначати ось такою літерою, і вона складається із суми потенціальної енергії тіла і його кінетичної енергії. Оце називається повна механічна енергія. Енергія має надзвичайно унікальну властивість. Вона може зберігатись. І в деяких випадках це дозволяє розв'язувати задачі надзвичайно ефективно і просто. Загальний випадок закону збереження енергії можна було б сформулювати так, що сама енергія, вона не виникає з нічого і нікуди не зникає. І часто буває, одна форма енергії може перетворюватися в іншу форму. Но ми сьогодні говоримо про механічну енергію, тому ми будемо формулювати закон збереження повної механічної енергії, коли він виконується і де його можна застосувати. Давайте для початку поспостерігаємо за тим, як може перетворюватися енергія деяких тіл.
Надіюсь, вам не заважає ця каретка поки що. Дивіться, у нас є тіло, яке підвішено на вертикальній нитці. Воно має певну масу і зараз знаходиться в нижньому положенні, більш-менш врівноважено, знаходиться в стані спокою. Сила натягу нитки врівноважує силу тяжіння, і воно не має швидкості. Ви знаєте, що кінетична енергія – це є енергія, яка визначається швидкістю цього тіла в квадраті. І оскільки зараз швидкість цього тіла рівна нулю, значить воно не має кінетичної енергії. Потенціальна енергія залежить від вибору нульового рівня цієї енергії. Якщо взяти нульовий рівень енергії цієї кульки, ось тут, де я тримаю указку, то можемо сказати, що центр цієї кульки якраз на цьому рівні знаходиться, тоді висота H над нульовим рівнем дорівнює нулю, і потенціальної енергії в полі тяжіння Землі цієї кульки також нульова. Тепер спробуємо вивести її з положення рівноваги. І ви бачите, оскільки вона рухається по дузі кола, радіусом якого є оця нитка, то зараз вона знаходиться на деякому підвищенні порівняно з початковим положенням. Тобто ми підняли його на деяку висоту. Потенціальна енергія при цьому цього тіла збільшилась. Кінетична енергія поки що дорівнює нулю. Я відпускаю це тіло, і воно здійснює ось такий рух. Давайте проаналізуємо, як в цьому русі будуть змінюватись ці дві енергії, про які ми з вами сказали, кінетична і потенціальна. Коли я відпускаю, тіло починає рухатись вниз. Я буду повільно зараз притримуючи тіло, нібито сповільнюючи цей рух. Дивіться. Коли я відпустив, воно починає рухатись вниз, і його висота над нашим нульовим рівнем стає все меншою. Це означає, що потенціальна енергія, яка визначається добутком МЖ на H, вона стає все меншою і меншою. Нульовою вона стане в найнижчій точці. А що відбувається зі швидкістю в цей час? В цій точці швидкість була нульова, по мірі руху вниз вона стає все більшою і більшою, і ось тут вона приймає своє найбільше значення. Далі вона починає підніматись трошечки вище і вище від нульового рівня. Це означає, що її потенціальна енергія росте, а швидкість, це можна навіть побачити в досліді, стає все меншою, в крайній точці воно зупиняється. Після того воно починає рухатись назад. Можна побачити, що одна енергія потенціальна поступово переходить в іншу форму енергії механічну, яку ми називаємо кінетичною енергією.
Якщо бути уважним, то можна побачити, що висота відносно цього стола, наприклад, або відносно того нульового рівня в крайній точці справа буде така самісінька, як і з лівої сторони. З одного боку можна подумати, що, мабуть, це пов'язано з якимись там чисто випадковими обставинами. Но ми можемо в цьому переконатись, якщо ми змінимо умови нашого досліду. Дивіться, я візьму штатив, який от в цьому положенні примусить зупинити нитку і не дасть їй рухатись в повному обсязі. Бачите, тут нитка буде ось так відхилятись повністю, а тут ця ниточка буде утримуватись штативом, і кулька далі буде продовжувати рухатись уже по радіусу зовсім іншому. Чи буде в цьому випадку висота, на якій вона знаходиться тут і ось тут, приблизно на одному рівні? Для того, щоб бачити висоти, я зараз спробую закріпити мою указочку в цій поверхні горизонтальній. І давайте будемо разом спостерігати. Стараюсь зробити точно, тут дослід цей не відбудеться, але хоча б так приблизно. Дивіться, я тримаю на центр кульки на рівні цієї указки. Відпускаю. Ваша задача побачити, на якій висоті воно відхилиться з правої сторони. 3, 2, 1. Мабуть, ви побачили, що відхилення її з правої сторони було, ну, принаймні так мені звідси бачиться, на такій самій висоті, як і указка показує з цього боку. Давайте тепер спробуємо сформулювати закон збереження повної механічної енергії і застосувати це в подальшому розв'язанні задачі. Отже, запишіть в зошиті, що в системі тіл, які взаємодіють одне з одним тільки силами пружності та силами тяжіння, повна механічна енергія системи не змінюється. Це нам буде допомагати дуже розв'язувати задачі. Давайте, як це можна записати в вигляді формули. Дивіться, оскільки це повна механічна енергія, яка складається з цих двох енергій, я запишу це так, що, наприклад, в одному і в другому положенні сума оця залишається без змін. Наприклад, потенціальна енергія в положенні 1 плюс кінетична енергія в положенні 1 – це буде повна механічна енергія в точці 1.
В точці 2 потенціальна енергія і кінетична в сумі також в сумі будуть давати таке саме значення, як і сума з лівої сторони, при умові, що відсутні сили тертя, ну і ті сили, які можуть перетворювати механічну енергію в інші форми енергії. В даному випадку ми обмежуємося лише силами пружності і силами тяжіння. Значить, це повна механічна енергія в точці 1. А це так само в точці 2. От в такому вигляді це можна назвати символьним записом закону збереження повної механічної енергії. Давайте спробуємо подивитися ще один експеримент, який поступово переросте в задачку. Ми вже сьогодні згадали два види енергії. Це була кінетична енергія рухомого тіла і потенціальна енергія тіла в полі тяжіння Землі. Зараз ми ще згадаємо, що є потенціальна енергія пружньо деформованого тіла. Пригадуєте, на минулому році я розказував, що цей пусковий механізм має пружину. І зараз, коли я притисну, от дивіться, я притискаю, ця пружинка стискається і запасає кінетичну енергію. Я притуляю до неї каретку, і в той момент, коли я відпускаю, ми спостерігаємо, що енергія цієї пружинки перетворилася в кінетичну енергію оцього рухомого об'єкту. Давайте ще раз повторимо дослід, а потім спробуємо якось в числах це розрахувати. Значить, в цьому випадку, це той випадок, який ми позначаємо точкою 1. Значить, у нас повна енергія механічна зараз складається з потенціальної енергії пружньо деформованого тіла, яка відмінна від нуля, а кінетичної енергії цього тіла немає, вона рівна нулю. Я запускаю. В момент, коли воно знаходилось десь тут, під час свого руху рівномірного, воно мало швидкість. Цей об'єкт тепер має кінетичну енергію. А ця пружинка вже не має деформації, вона звільнила свою енергію і її потенціальна енергія 0. От давайте по мотивам цього сюжету розв'яжемо таку задачку. Дивіться. Стиснута пружина пускового механізму, ось цього, жорсткістю 50 ньютонів на метр привела в рух візочок горизонтальним треком зі швидкістю 50 см за секунду. Визначте масу візка, якщо деформація пружини була 20 мм. Давайте запишемо умову задачі. Дано.
У нас є пружина пускового механізму жорсткістю 50 ньютонів на метр. І швидкість після взаємодії V дорівнює 50 см за секунду. Нас просять визначити масу візка, якщо деформація пружини була 20 мм. Деформація пружини ми позначаємо літерою Х. 20 мм. Треба знайти масу. Маса візочка невідома. Зроблю два дуже схематичних рисунки. Дивіться, оце пружина стиснута, і вона торкається цього нашого візочка. Я оцей випадок нашої задачі позначу одиничкою. Давайте запишемо, які види енергії тут присутні. Значить, повна механічна енергія в позиції 1, я її позначу E1, і вона буде рівна. Дивіться, кінетична енергія у нас, ну давайте де ми будемо по цій формулі. Спочатку потенціальна енергія. Потенціальна енергія є, це ЕП1, і плюс кінетична ЕК1. Тепер бачимо, ця енергія у нас відмінна від нуля, ми казали, бо пружина стиснута. Вона обчислюється за формулою kx в квадраті на 2. А кінетичної енергії поки що немає, бо швидкість цього візочка V1 рівна нулю. Тому ми пишемо плюс 0. Тепер дивіться 2. Тепер ми розглядаємо другий випадок. Пружинка вже не деформована, вона розпрямилась, бачите? От горизонтальний трек. Візочок прийшов в рух. Оце його швидкість. І оскільки ми його позначили цифрою 2, нехай буде індекс мати 2, V2. Тобто візочок масою М рівномірно рухається праворуч по горизонтальному треку зі швидкістю V2. Давайте запишемо його повну механічну енергію для цього випадку. В загальному вигляді це буде так. Потенціальна енергія в другому випадку плюс кінетична. Переаналізуємо. Потенціальна енергія у нас пружинки в тому випадку була kx квадрат, а в цьому випадку пружинка вже не деформована, видовження дорівнює нулю, значить цієї енергії немає.
Ви, мабуть, скажете, що у нас же ж є інший вид енергії потенціальної в полі тяжіння Землі. Но пригадуєте, ми казали, що ми в задачу обираємо самі потенціальний рівень, нульовий рівень потенціальної енергії. Якщо його обрати якраз на тому рівні, де знаходиться центр мас цього візочка, то під час такого горизонтального руху візочок не міняє свого положення по вертикалі. Тому та енергія залишатиметься нуль, і я тому її тут не згадую. Тепер кінетична енергія. Це добуток маси на квадрат швидкості. Швидкість я запишу з індексом 2 і розділити на 2. Ось повна механічна енергія в стані 1, повна механічна енергія в стані 2. Що нам каже закон збереження повної механічної енергії? Що якщо взаємодія відбувається лише силами пружності і силами тяжіння, а тут саме такі сили є, ми нехтуємо силою тертя, справді в цьому візочку вони практично нехтовно малі, то вони зберігаються. Повна механічна енергія в цьому випадку зберігається. Я можу записати, що Е1 буде дорівнювати енергії в стані 2. Давайте прирівняємо. Значить, з цього боку залишилося лише kx в квадраті розділити на 2. А з цього боку в мене є добуток m v2 в квадраті розділити на 2. Двічки, як бачите, можна скоротити. І давайте подивимося, нагадаємо, що нам потрібно знайти. Нас просили знайти масу. Звідси маса буде виражатись як kx в квадраті розділити на v в квадраті. Ну, швидкість в точці 2. Оце наша буде кінцева формула. Давайте її візьмемо в рамочку і спробуємо тепер розрахувати. Так, сподіваюся, що мені вистачить місця. Отже, m дорівнює К. Боюсь, що мені там не вистачить. Давайте я перейду на інший рядочок. Значить, ось тут я почну писати. Значить, маса дорівнює К, жорсткість 50 ньютон на метр. Помножити на Х. Х це 20 мм. Давайте я запишу, ну хай буде добре. 20, приставка мілі це 10 мінус 3 метра. Я це підношу до квадрату. І це треба розділити на квадрат швидкості. 50 см за секунду. Ну, давайте запишемо, що 50 см це 0,5 метра. Метр за секунду до квадрату. Дорівнює. Дивіться. Значить, що тут вийде? Давайте будемо ставити риску дробу і поступово розписувати. Значить, 50 я поки що залишу. Ньютон нехай лишається в чисельнику, оцей метр піде в знаменник. Давайте так, тут 20 до квадрату, це буде 400.
Помножити на 10 мінус 3 до квадрату, це буде 10 мінус 6 степені. Розмірність теж підноситься до квадрату, метрів квадратних. І розділити 0,5 до квадрату. Це буде 0,25. І тут будуть метри квадратні поділити на секунду в квадраті. І ще пам'ятаєте, оцей метр, який там був, ми його тут маємо, ми його пустили в знаменник, ось він у нас тут знаходиться. Так, що можна скоротити? Ну, по-перше, тут можна скоротити метри квадратні. Так, і дивимось, значить, ньютон. Ньютон можна розписати. Давайте я отут запишу. Що таке ньютон? Це кілограм помножений на метр, розділений на секунду в квадраті. І якщо ми його так розпишемо, то ми будемо мати 50. Давайте ми будемо так рахувати. Значить, 10 в мінус. Дивіться так. Я звідси візьму оцих два нулики я закреслюю, тобто я зменшую в 100 разів. Значить, цю штуку я збільшую в 100 разів, то буде 10 в четвертій степені. Так само я, давайте я напишу мінус четверта степінь. І ще я ось цю річ зменшу в 100 разів. Тоді тут залишиться степінь мінус друга. Давайте так, може це не дуже зручно, але тоді тут буде 0,5. Навіщо я так роблю? Бо 0,5 на 0,25 добре ділиться, це буде 2. І тоді це буде 2 помножене на 4 буде 8. Ось так. Помножене на 10 мінус другій степені. 8 на 10 мінус другій степені. Ось. А розмірність у нас залишається така, дивіться. Коли ми замінимо ньютон на оцю розмірність кілограм на метр за секунду в квадраті, значить метр за секунду в квадраті скоротиться і залишиться кілограм. Тобто це будуть кілограми. Щоб ця відповідь була якось більш цікавою, кіло – це приставка 10 в третій степені. Якщо 10 в мінус другій помножити на 10 в третій, ми будемо мати 10, і тоді це буде 80 грам. Так, тобто, в даній задачі маса цього візочка буде дорівнювати 80 грам. Як бачите, закон збереження повної механічної енергії дозволив нам знайти оці величини досить оригінальним і ефективним способом.
Задача про стрілу. Представте собі, що у нас є лук, ми виймаємо стрілу, набираємо і стріляємо, в даному випадку вертикально вгору. І стріла полетіла зі швидкістю 40 метрів за секунду. Запитують, на яку висоту підніметься стріла, якщо її маса 250 грам. І є ще одне запитання, на яку висоту підніметься стріла вдвічі більшої маси. Давайте поки що зробимо задачку по першому запитанню. Отже, у нас дано швидкість, початкову швидкість пострілу V дорівнює 40 метрів за секунду. Нехай це буде V1. І маса стріли 250 грам. Нас запитують, на яку висоту підніметься стріла. На яку висоту підніметься стріла. Так, тобто нам потрібно знайти H. Давайте схематичний рисунок. От поверхня Землі. Ми її, на ній ось тут знаходиться нехай стріла. Я не буду малювати в вигляді стріли, це просто напрям швидкості V1, яку отримала та стріла. По мірі піднімання вгору її кінетична енергія перетворюється в потенціальну, і швидкість зменшується. І в верхній точці, яку ми назвемо номер 2, це точка 1, швидкість V2 дорівнює 0. Ось ця висота точки 2 над поверхнею Землі H. Це те, що нам потрібно знайти. Пропоную нульовий рівень потенціальної енергії, я позначу так, P з нуликом, на рівні Землі обрати. Перевіримо, чи можна застосувати закон збереження повної механічної енергії. Згадаємо, що тіла мають взаємодіяти силами пружності і силами тяжіння. Ну, з одного випадку ви знаєте, що є сила опору повітря. Ну, оскільки тут ми можемо нею знехтувати, то будемо вважати, що він виконується. Отже, повна механічна енергія в точці 1 повинна бути за величиною дорівнювати повній механічній енергії в точці 2. Давайте розпишемо. В точці 1 потенціальної енергії немає, оскільки зараз стріла знаходиться на нульовому рівні потенціальної енергії. Тому я пишу 0 плюс. Кінетична енергія, вона є. Це mv1 в квадраті розділити на 2. В точці 2 по мірі піднімання швидкість стає меншою, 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 стала рівна нулю, але вона запасла потенціальну енергію, яка тепер буде визначатись формулою mg на h.
А кінетичної енергії в точці 2 вже немає, бо швидкість дорівнює нулю. Тоді я записую дорівнює плюс 0. Відкидаючи нулі, записуємо, що V mv1 в квадраті на 2 дорівнює mgh. І бачите, що маси зліва і справа можна скоротити. Це дуже важливий результат. Тобто оця маса, яка нам була дана, вона не потрібна для того, щоб порахувати H. І це буде ключ до розв'язку другої частини задачки. Значить, звідси H буде рівне V1 до квадрату розділити на 2G. Це наша кінцева формула. І тепер проведемо обчислення. V1 40 до квадрату. Я зразу піднесу до квадрату розмірність. Метри в квадраті поділити, я секунду в квадраті запишу зразу ось тут знаменник. Тут же у мене буде 2G, G я візьму 10 ньютон на кілограм, або можна було брати метр за секунду в квадраті. Ну, це було би краще. Ну, добре, давайте я напишу метр за секунду в квадраті. Це ще одна розмірність прискорення вільного падіння. І тепер дивіться. Метр, давай так, секунда в квадраті у мене скоротиться ось тут. 440 до квадрату це буде 1600. Розділити на 2 буде 800. І метр один ми скоротимо, тут скоротиться степінь. І розділити на 10. У нас тут ще десяточка залишилась. Получається 80 метрів. Отже, якщо випустити стрілу із швидкістю 40 метрів за секунду, то вона підніметься вертикально вгору на висоту 80 метрів. В реальному житті це буде трошки менше, бо існує сила опору повітря, яка зменшує повну механічну енергію, тому вона буде трошечки не буде долітати до тієї висоти. Але тепер дивіться, у нас є ще одне запитання: а на яку висоту підніметься стріла вдвічі більшої маси? Відповідь тепер очевидна. Оскільки залежність від маси у нас не спостерігалась, вона скоротилась, то немає значення, якою буде маса, будь-яка стріла, яка отримала на початковому етапі таку швидкість, буде підніматись на висоту 80 метрів. Зрозуміло. Ми сьогодні застосували на уроці надзвичайно важливий закон – закон збереження повної механічної енергії. І як ви побачили, він працює і допомагає розв'язувати задачі досить ефективно. На сьогодні це все. До речі, ось і дзвіночок пролунав. Ми сьогодні завершили. До нових зустрічей. До побачення.